Добрий день, друзі! Сьогодні працюємо з Олександрою Іванівною, пацієнтка сорока років з дефектом міжпередсердної перетинки. На сьогодні вже є можливість робити цю процедуру без відкритого хірургічного втручання, закривати ці дефекти оклюдером. Як бачите, оклюдер гарно стоїть на міжпередсердній перетинці. За допомогою У З Д-контролю ми контролюємо, як він позиціонується. Покажіть, будь ласка, У З Д. Скиду немає? Скиду немає, тому ми зараз будемо від'єднуватись. Покажіть, будь ласка, ангіографію. Угу. Зараз тракційну пробу зробимо. Сидить добре? Сидить добре. Все добре?
Все добре.
Все, оклюдер від'єднано, як бачите, він гарно стоїть в зоні дефекту, якого вже немає. Процедура триває близько п'ятнадцяти хвилин під седацією, і пацієнтка на наступну добу може бути вже виписана додому. Дякую.